Свою безпосередню участь військову службу я розпочав ще у двадцять першому році у лавах Збройних сил України п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади імені Володимира Мономаха. Приймав участь в багатьох містах, ну, де велися бойові дії. Службу я вів в мотопіхотному бойовому підрозділі піхотинцем. Але поранення я своє отримав в населеному пункті Вугледарі. На хребет я переніс десь около трьох операцій. І дві операції я переніс на руку. Мене транспортували, евакуювали в Ірландію, де я проходив лікування, провели першу операцію на руку та реабілітацію. Довгий час мене пішов для того, щоб навчитися наново ходити, тому що це перелом шиї. Один лікар мені казав, що я маю залишитись на візку. Якщо б не молодий вік, не спортивне минуле моє, я займався народними танцями, боксом, кікбоксингом, я, мабуть, залишився б на візку. Звільнення відбулося моє в двадцять четвертому році. Довгий період адаптації, і наразі я відновлюю своє навчання в академії, щоб здобути освіту менеджмента. Та працюю зараз в громадській організації Фонду розвитку громади, де по посаді координатор ветеранського напрямку, де роблю все і намагаюся робити для ветеранів. Спілкуюся, нам прописую проєкти і взагалі намагаюся допомагати. Я як колишній військовослужбовець, ветеран, я з ними на одній хвилі. Тобто ми знаємо, про що розмовляємо, ми знаємо, які нюанси ми можемо обсудити. Я знаю, наприклад, проблемне місце і знаю, як або вивчаю питання і намагаюся допомогти ветерану. Ну, консультую їх з приводу постанов, різних пільг, якими вони мають володіти. За оборону держави, за пролиту кров, за я віддав найдорожче здоров'я. Я мав залишитися на візку, я вчився наново ходити. Це, розумієте, я не можу змінити те, що вже трапилось. Я можу тільки підлаштуватись під дану секунду, під дане тіло, під дане моє здоров'я і функціонувати, і замислюватись вже на майбутнє, і думати про зараз. Я хочу здобути нові знання, нові навички і втілювати їх, і реалізовувати їх в майбутнє країни, в майбутнє відновлення Донеччини.